Ми зараз щось імпровізуємо.
Ну, не хочу.
Ну, чесно.
Ну, давай так, щоб ми не обосрались вдвоем здесь.
Ми вже обосрались, да?
<laughs>
До речі, і знову добрий вечір. А, пройдемося по таких основних е, запитаннях, які можуть здатися комусь критичними. Наприклад, а, питання щодо екіпірування футболістів. От скажіть, будь ласка, е, деякі команди змінюють форму протягом сезону декілька разів. Як ваша команда Steel Drive е, підтримує ці модні інновації? Скільки у вас взагалі комплектів форми? Я сьогодні бачила вас в темному, е, буквально нещодавно такої м, яскравій. Скажіть, як у вас відбувається?
Дивіться, начну з- здалеку. Команда Steel, Steel Drive була заснована ще два роки тому.
Мгм.
Два роки тому і завдяки нашому капітану Денису Фізільченку і, так сказати, його друзям тоді навколо нього, е, у нас з'явився спонсор. Спонсор, який був зацікавлений в спорті, зацікавлений в розвитку футболу Миколаївської області і в самому Миколаєву в тяжкий, так сказати, військовий час.
Мгм.
І зародилась і на- назва команди Steel Drive через спонсора. Е, Перший комплект форми м- якраз був придбаний десь два роки тому. Ми заявилися на першість Миколаєва А Ф М е, на зимній чемпіонат. Почали, до речі, з командою Корабел дев'ятнадцять двадцять п'ять. Почали добре, з перемоги почали чотири три. Дякую їм за гру. Вони дуже крепка, сильна команда. Е, завершили ми добре також. І, і вирішили продовжити далі. Да? Далі наш шлях в А Ф М. Е, на зимній цей чемпіонат уже дві тисячі двадцять четвертий двадцять п'ять ми поч-, почали, вирішили, що нам потрібно ще один комплект форми. Чому? Е, мабуть, за те, що е, почали підтягуватись люди, почала підтягуватись молодь. Ну і ми вирішили е, про те, що, мабуть, і ми виросли вже трошки. І вирішили, да, ще придбати один комплект форми. Е, все, ми тут, гарна форма, ми гарні.
Ну, е, тим паче, якщо враховувати, що часто під час матчу е, бувають такі інциденти, коли порвалась форма, знову ж таки, так, це потрібно враховувати. Чи я бачу, як ви катаєтесь по цьому полі, все ж таки сліди залишаються е, також на формі.
У жінки мої спитайте. І в пральної машини.
Знаєте, треба, треба окремо просто <laughs> робити підкаст стосовно цього. Так, ось е, оця яскрава е, форма ваша. Е, я кажу оператору нашому, що вона е, як колір Тіфані. Як ви її називаєте? Він каже, вона якась, ну, блакитна, наприклад. І ми у нас дебати на камеру стосовно кольору вашої форми. Я говорю, що це колір Тіфані або холодна м'ята. Ну, я бачу, чоловіки, ви далекі взагалі від цього, від палітри.
Е, в нас е, хлопців, да, і футболістів е, трошки інакше. Да?
якийсь відогляд по кольору.
Ага.
Е, ми його позиціонуємо як з кольором якоїсь свіжості, кольором перемог, кольором, е, мабуть, е, кольором, на- мабуть, чогось нового, якісь, ну, якоюсь світлої вже, ну, позитивної нотки.
Ого. Це гарно. От, оце перше пояснення від футболіста за такий довгий час стосовно форми, серйозно. Тому що, а, так, е, навгад вибрали, і там, щоб е, не перегукувалося з іншими е, командами. Взагалі це цікаво. Е, До речі, про вашого спонсора, про Steel Drive. Я часто бачу машини, які катаються Steel Drive. В мене навіть у дворі припарковано. Які у вас відносини команди і спонсора? Чи ви м, виконуєте те, що один одному пообіцяли? Ну, стосовно партнерства.
Звісно, є цілі, є задачі в команди. Е, Ми повинні їх виконувати, тим паче, так, це наші вже особисті якісь амбіції йдуть в цьому.
Угу.
Ну і, звісно, нашого спонсора, який хоче тільки перемог, так як у нього перемоги є в своєму бізнесі, ми повинні ті самі, ну, підтверджувати перемогами на полі. Ми до цього всі разом йдемо. Дякую йому за те, що він приділяє все-таки увагу в війну, футболу, футболу, розвитку молоді, розвитку спорту в Миколаєві та Миколаївській області.
Ну, зараз це таки важливо. І ось ем, я розумію, що деякі запитання потрібно обговорювати саме з капітаном команди. Проте, ем, ось як е, в цей наш нелегкий час от підтримувати ось такі стосунки, це партнерство зі спонсорами, от як команда, ем, як ви обговорюєте оці всі моменти? У вас є якісь е, там сумісні там зустрічі, знову ж таки?
По-перше, <clears throat> по-перше, це людські відносини.
Мгм.
Це по-перше. По-перше, це проводити час, да, разом. Ну, як наш капітан, е, він, звісно, зустрічається з нашим е, спонсором, зустрічається, ну, і обговорює деякі моменти, які, ну, касаються як і футболу, касаються фінансової підтримки. Ну, всі ж ми розуміємо, що потрібен взнос, потрібна оплата е, арбітра, оплата поля і так далі.
Мгм.
Звісно. Ну і плюс, ну, мабуть, якісь вже людські там відносини, вже які, ну, проходять вже в них там на при обговоренні якихось, ну, деталей.
Ну, от я м, бачу таку тенденцію, все шукають спонсорів, шукають, хто міг би підтримати команду. І м, я бачу, як інші команди, у кого є спонсор, цінують і тримаються за це спонсорство. Все ж таки без підтримки е, ніяк не продовжиш гру на цій арені.
Я більше б сказав би, мабуть, ну, <clears throat> мій погляд на це все.
Мгм.
Ми вже як е, люди, чоловіки вже зрослі, ми, ну, можемо і самі потягнути, да, там якісь там оці фінансові розтрати і так далі. Я б більше би е, от рекомендував, хто побачить нас, хто почує нас з тих потенційних спонсорів, це розвиток дитячого футболу. Це насамперед, тому що, да, багато дітей виїхало, да, багато дітей, е, мабуть, там займаються чимось іншим. Я порекомендував би, да, спонсору, е, якось, ну, Потенційних, да, придивитися, ну, тому що діти – це наше все. У нас зараз, як ми знаємо, в нас немає футбольної професійної команди в Миколаєві.
Угу.
Я б от всіх би попросив навіть, да, подумати та якось згуртувати дітей і розвивати спорт і футбол, перш за все, в місті Миколаєві.
Угу.
Мабуть, це, ну, для мене це перший пріоритет, який, що касається футболу, да, в Миколаєві.
Ну, підтримую, тому що, виховуючи дітей, інвестуєш в майбутнє.
Та ні.
І знову ж таки, з питання спонсорства і партнерства випливає таке питання про тренерство, тренування. Ось як підтримувати себе в формі, щоб знову ж таки е, грати. Підтримувати ж свого спонсора, показувати, ось ми такі молодці. Ну, тренування, питання тренування, воно є актуальне. Як ви підтримуєте свою форму, як е, підтримували раніше, щоб дійти до ось цього ігрового стану на полі?
Ну, як скажу за нас, да, е, в нас є тренування, да, в кого є час.
Угу.
Тренування є там по вівторкам на там самому е, Евісі, да, де в нас проходила там літня першість, є тренування. Але, але є питання в, в тому, щоб виділяти ту е, як майданчик той для спорту, і щоб не було буржуазії.
Угу.
Люди прийшли, діти прийшли, люди прийшли, заплатили гроші, без питань, ну, це, це нормально. Але без якихось там нюансів, контрактів і так далі. Ну, спорт повинен розвиватися в Миколаєві. Должні, ну, повинні розвиватися діти. Ну, не всіх дітей беруть, мабуть, от я вам скажу, да, у мене дитина ходить в школу «Лідер» і займається футболом. Але не кожен потягне фінансово це все. Не кожен потягне, що ці тренування, ну, днем проходять.
Так, є такий момент.
От, от тут є питання, так? Ну, є, да, е, приватні школи, ну, потрібно, мабуть, якісь вже і державні школи для розвитку. Ну,
Так, тому що спорт має бути доступний для всіх, для всіх ланок.
конечно, конечно, я тільки за.
Ну, ось які будуть побажання ось ну, суперникам, вашій команді, можливо, хочете щось побажати, нашим, ну, зрозуміло, глядачам і самому А Ф М.
Без питань. Е, хочу побажати, перш за все, кожній команді залучати побільше молоді до себе. Я бачу, да, звісно, в деяких командах, от прям бачу, ну, костяк команди буває навіть по сорок, по п'ятдесят процентів. Навіть от зараз, дивлячись, да, на таксі дев'ять дев'ять чотири, дуже багато молодих гравців. Я от дякую кожному, хто залучає молодих гравців. А Ф М, що е, побажаю? Побажаю розвитку, побажаю гарних е, теж спонсорів для розвитку. Поб- Побажаю кожному особистий розвиток в А Ф М. А своїй команді побажаю, що їм побажати? Побажаю здоров'я кожному в їх сім'ї, побажаю якоїсь фінансової стабільності, щоб дітки в них росли, займалися спортом, радували своїх батьків і все. На полі, ну, поле — це дозвіл. Да? А так побажаю всім тільки позитивно і а абсолютно всім побажаю, щоб вже закінчилась війна, щоб наші дітки вже не сиділи в підвалах, а виходили і займалися спортом.
Дякую тобі. Дякую за це імпровізоване наше інтерв'ю.
Дякую вам, що
А, До наступних зустрічей. З тобою приємно спілкуватися.
з вами також.
Я знаю.